В цьому році вже були в літній відпустці?
Да, доброго дня, були, тільки не в літній, а весняній.
А куди їздили і з ким пощастило?
Е, Їздили з чоловіком, з дитиною, їздили до Карпат до наших. Дуже понравилось, там були перший раз. Е, І ми дуже раді, що у нас на Україні ще є такі міста, коли де є тихо, спокійно перепочити без сирен хоча б три-чотири дня. Це дуже пощастило нам, ми відпочили.
Е, Дома біля річки, ми живемо, я живу в Потоках, у нас річка, то ми там відпочиваємо.
Ні, не мав. І не буде.
Була в Чорногорії.
Як там відпочили, з ким?
З подружками поїхали груповим туром, автобусним туром, бюджетненько, але відпочили в Будві.
Дякуємо.
Будь ласка.
Не було в нас ще відпустки. З дітьми відпусток не буває.
А плануєте кудись ще поїхати, можливо?
Швидше за все, ні. Ми відпочиваємо у себе на подвір'ї.
Була в Чорногорії.
З ким вирішили поїхати?
Сама. До друзів. Сама до друзів.
І які враження, як?
Прекрасні, але чорногорці не дуже.
Чому?
Ну, у них специфічне відношення до людей, особливо до туристів.
Тобто наступного разу вже будете в іншому місці планувати?
В Італію. Але краще вже до нас, на узбережжя.
Доброго дня, мала.
А де саме? Куди і з ким їздили відпочивати?
Нікуди не їздила, відпочивала. Ні, ми їздили на базу відпочинку «Волна» на декілька днів з подружками відпочивати. Дуже...
Це десь тут, по Полтавщині?
Е, це Світловодськ. Нам дуже сподобалось. Ми з подружками в минулому році їздили, і в цьому році їздили. А так більш ніде. Відпочивали тут, да, на наших водоймах.
Були в літній відпустці в цьому році?
Ні. Ні.
А коли плануєте?
Не плануємо. Працюємо.
Вже в цьому році були в літній відпустці?
Так, була.
А де саме були?
В Одесі.
І як вам? А коли це ви були? Цим, в, в липні?
В червні.
Як вам от під час воєнної?
Як, треба далі жити, дитині ж хочеться на море. То і поїхали. В принципі, нічого, але без війни було б краще.
Там кайф. Ну, ну, ну там, ну, если честно, было кайфово. По K F C ходили, там в море купались. Ну, просто кайф.
Тобто було б добре, якби скоро і Крим вже був, да?
Да.
Ну, звичайно.
Да.
Дякуємо вам.
Було б добре, щоб скоріше мир був.